Збірна України зробила ще два впевнені кроки до Євро дві тисячі двадцять шість. Юнацька збірна також здобула дві перемоги, а у Фавбет Кубку України відбулися ще два матчі однієї восьмої. Це новий випуск Futsal News, і ми розповідаємо про головні події попереднього тижня в українському футзалі. З вас лайк і підписка, а з нас тільки хороші новини. Збірна України провела два матчі проти збірної Німеччини у відборі на Євро дві тисячі двадцять шість. Минулої п'ятниці команда Олександра Косенка зіграла на виїзді, і це був непростий поєдинок. Наші пропустили швидкий гол, але відповіли п'ятьма м'ячами і, здавалося б, зняли всі питання. Але німці не капітулювали в рідних стінах і зробили все задля нервової кінцівки. На щастя, нашій збірній вдалося втримати перемогу з рахунком п'ять три. За чотири дні в Молдові на новій арені Кишинів Україна приймала Німеччину. І це була вже зовсім інша гра. Хітова зв'язка Мельник-Жук організувала перші два м'ячі, а потім Андрій сам забив красень гол. У другому таймі наші хлопці взагалі впіймали кураж і довели рахунок до неймовірних дев'ять нуль. Збірна України вже втретє за цей відбір зберегла ворота сухими і продовжує впевнено лідирувати у групі. Наступні матчі у кваліфікації пройдуть за два місяці. одинадцятого квітня бронзові призери Мундіалю прийматимуть Кіпр, а п'ятнадцятого відбудеться лобовий матч з Румунією за перше місце. Ну а після матчу вся українська делегація зустрілася з Андрієм Шевченком. Президент Української асоціації футболу подякував збірній за чудові виступи у відборі на Євро та підкреслив їх важливість для всієї країни у такий складний час.
Молодці, вітаю вас.
Дякую.
Дуже класна перемога, класний турнір. Ви маєте між собою цю е, таку хімістрі, як кажуть англічани. Тому, повірте, е, футбольний час він дуже швидко проходить. Тому вижимайте з себе максимум, який у вас є. Е, я, я, я не шучу зараз, тому у нас на вас дуже велика надія. Тому я не хочу, щоб ви себе десь недооцінили чи переоцінили. Тому зараз час вам міняти історію. Ви вже її зробили, тому можете зробити ще раз. Готуйтесь, ми вам будемо допомагати, і у нас велика надія на вас. Тому дякую, що знайшли час. З перемогою сьогодні і в майбутньому перемог і всього, всього, всього найкращого, хлопці. Дякую. Дякую.
Юнацька збірна провела на арені Кишинів два спаринги проти однолітків із Молдови. У першому товариському матчі команда Ігоря Москвичова перемогла з рахунком сім два, а наступного дня п'ять два. Будемо сподіватися, що восени наші юнаки повернуться в Кишинів, адже саме тут буде проходити фінальна частина Євро дві тисячі двадцять п'ять. За матчами юнацької команди спостерігала й національна збірна, а головний тренер Олександр Косенко після другої перемоги особисто завітав до хлопців та привітав їх.
Молодці, правильно в напрямку рухаєтесь, працюйте, тренуйтесь з м'ячем, щоб швидше технічно працювали. Успіхів, гарних тренувань, гарної праці.
Ну і переходимо до клубних перипетій українського футзалу. На минулих вихідних відбулися два матчі у рамках однієї восьмої Фавбет Кубку України. Аместейт у домашньому поєдинку нав'язав боротьбу чинному володарю трофею «Урагану», але аматорської команди з Дніпра вистачило лише на один тайм. По перерві івано-франківці просто скористалися численними помилками і забезпечили собі гандикап у чотири м'ячі перед матчем відповіддю вдома. А Любарт і Фурнітура переможця не виявили. Хоча вже в першому таймі князі вели в рахунку три нуль, але першолігова команда не лише відігралася, а навіть вийшла вперед. Божевільного камбеку все ж не сталося, адже Любарт врятувався від поразки. Ба більше, лучани могли й самі виривати перемогу, але не реалізували дабл пенальті. Тож усе вирішиться в Коломиї за десять днів. Перша ліга впритул наблизилася до кульмінації регулярного чемпіонату. На минулих вихідних пройшов дев'ятий тур, і зрозуміло стало тільки те, що в групі Б досі нічого не зрозуміло. Наразі путівку у плей-офф забезпечив собі лише Агромат, а от інші чотири команди можуть і вилетіти, і пройти далі. Неймовірна розв'язка у групі Б вже на цих вихідних. А от у групі А інтрига лише в тому, хто ж вилетить – Еліксус Хімік Танчик чи клуб ігрових видів спорту. Еліксус у рівненському дербі з Кардиналом два Авангард ДЮСШ чотири міг зробити значний крок назустріч плей-офф, але все ж поступився один два. Тепер усе в руках клубу ігрових видів спорту. Львів'янам необхідно набрати бодай одне очко в останньому турі з Фурнітурою. У вищій лізі серед жінок на вихідних було зіграно лише два матчі. Ж Ф К «Бук-Сокаль» двічі переміг Ж Ф К «Олександрівське Еліта» вісім три та вісім п'ять. За великим рахунком на боротьбу за медалі це ніяк не вплинуло. Як і раніше, головних претендентів чотири – М С К Дніпро, Champions Way, Ладомир та Лідер.
Вже на цих вихідних після трьохтижневої паузи повертається Фавбет Екстраліга. Безперечно, центральний матч тринадцятого туру – це матч між другою та третьою командами – Хітом та Соколом. І дуже цікаво, що востаннє Хіт поступався в рамках Екстраліги ще одинадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року саме Соколу. Тож у разі перемоги або нічиєї вражаюча безпрограшна серія кабельників точно досягне позначки у триста шістдесят п'ять днів. Але в тринадцятому турі вистачає інших цікавих вивісок. Дніпровське дербі, Суха Балка, Атлетик Футзал, матч за шість очок між Ураганом та Енергією, Кардинал проти Скайап Футзал, М С К Харків у Полтаві прийматиме Аврору, а ен ай ті поміряється силами з Любартом. Аби бути в курсі всіх подій, підписуйтесь на канал та соціальні мережі Асоціації футзалу України. І, звісно ж, закликаємо долучатися до ініціативи від АФУ до З С У за ку ар-кодом на екрані. Саме завдяки нашим захисникам можливі всі перемоги збірної та взагалі проведення змагань. Слава Україні!